Як голосуватимуть ті, хто за кордоном?
Перший варіант – <clears throat> це голосування, електронне голосування. Чим воно погано? Воно погано тим, що, по-перше, в нас немає гарантій того, що не буде втручання іноземної держави, конкретно Російської Федерації, ми можемо навіть Китайську Народну Республіку називати. І другий момент, яка є проблема для застосування електронного голосування? Довіра українських громадян. Ось як коли в нас буде така довіра, як в Естонії, тоді, я думаю, можна розглядати це питання. Третій момент – гарантування анонімності. От як гарантувати те, щоб ніхто не дізнався, як виборець голосує? Тобто мають бути запобіжники цьому. І е, в цьому контексті, а як гарантувати те, щоб на виборця ніхто не впливав, коли він голосує, щоб ніхто біля його комп'ютера поруч не сидів і не клав на стіл гроші. Тепер розглянемо варіант е, голосування поштою. А з якого дива Україна має довіряти поштовим службам іноземних держав, що вони, по-перше, не втрутяться в таємницю голосування, як там виборець проголосував, по-друге, доставлять вчасно. І якщо вони цього не зроблять, хто буде відповідати за це? Яким чином ми будемо когось притягати до відповідальності за подібні дії? Це величезна проблема, я б цей другий варіант теж не розглядав, як і електронне голосування. На мою думку, неконституційним буде третій варіант. Це дострокове голосування, тобто голосування два чи три дні. Чому? Тому що Конституція України передбачає день голосування, конкретну дату, неділя. Це логіка Конституції, за межі якої не треба виходити. Крім того, нагадаю, що Україна мала вже дострокове голосування до дві тисячі другого року і скасувала дострокове голосування тому, що там було найбільше фальсифікацій і зловживань під час дострокового голосування. Чудовий приклад зараз – це Республіка Білорусь. Всі так звані вибори, які там відбуваються, вони сфальсифіковані за рахунок, в першу чергу, дострокового голосування. Четвертий механізм, він не є неконституційним, він не є таким, щоб взагалі був нереалізованим, але він складно реалізований. Я маю на увазі відкриття додаткових дільниць за кордоном, не лише в приміщенні посольств, консульств, представництв України за кордоном, але, наприклад, якийсь там, там, умовно кажучи, там, кінотеатр. Там. Чому проблемно? Тому що це територія суверенної держави, іншої суверенної держави. Ця держава має дати згоду на це. Ця держава, крім того, що дає згоду, має законом визначити умови реалізації цього всього для своїх поліцейських, для своїх громадян, для своїх пожежників та там кого завгодно, там величезний масив проблем виникає. Все це треба врегулювати. Я вже не кажу про те, що для подібної реалізації ідеї потрібно укладати двосторонній міжнародний договір між Україною і цією державою.